Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Військкоми та поліція намагалися мобілізувати хлопця на Дніпропетровщині, але перехожі завадили їм. Паралельно один із чоловіків вступив у діалог із ТЦК і почав дорікати їм, що вони не воюють, хоча на інвалідів не схожі. Один із військових відповів на це, що у нього був добрий командир. Ми, платники податків, оплачуємо вашу зарплату, ви бігаєте як криси, виловлюєте людей, як криси в машинах ховаєтесь, заявив автор відео військовому.
Какой его на бойню отвезут и убьют.
Этот беспредел. Та ніхто нікуди його не відвезе. Мы его не отпустим.
А в чому резонанс?
Резонанс в тому, що я не блогер, я громадянин України.
Ви блогер? Що ви, ну, а хто? Ну, і в чому резонанс?
Я просто, я кажу, я кажу, це то, що беспредел ви творите.
Що в тому, що поліція виконує свої функціональні обов'язки? Який безпреділ? От скажіть, який безпреділ?
Ви їздите, ми, платники податків, оплачуємо вас, вашу зарплату, а ви бігаєте, в том числі, в том числі, в том числі.
Я такий самий платник податків, я вам теж плачу. Я теж платник податків, і з мене теж вираховують 8%. В тому числі, да, і вам платиться зарплата з моїх податків.
А ви бігаєте, як криси, вилавлюєте людей, никаєтесь, в машинах сидіть, катаєтесь на якихось машинах цивільних.
А чому ж він тікає? От скажіть, чому він тікає?
Ви знаєте, що ви не маєте права кататись на цивільних автомобілях при виконанні.
Чому він тікає? Чому він тікає? Ну скажіть, чому він тікав? Чи ви відповідаєте на моє питання, чому він тікає?
Та чекаю, ну, це його питання, то задайте йому питання.
Його? Так я задавав, я задавав.
Що ви мені задаєте питання? Ну і що він вам відповів?
Ну а чому я вам буду відповідати?
Ну ви ж знаєте, чого він тікає. Він не хоче, він знає, що буде далі.
Так і я не хочу.
Що його заберуть ТЦК, завтра він вже в автобусі поїде.
І я не хочу, ніхто не хоче. Так і я не хочу, ніхто не хоче.
Ну, так і не робіть цього. Не хоче людина, відпустіть.
А ну, серйозно?
Хай далі суд рішає.
А законодавство хто буде виконувати?
Законодавство, є, у нас є суди, у нас є суди.
Ну, а хто буде законодавство? Мы его в подъезд завели, он там.
М? Все, хай йде, да, хай його. Все, отлично.
Запхали?
Ну, а заберіть його, будь ласка, хтось. Відкрийте двері, хай заберуть. Ось так, друзі, ось так, отак от все у нас і коїться. Саме головне не залишатись байдужими один до одного. В цьому наша сила. Коли отак от будуть виловлювати оці хлопці, які розказують, що вони ОБД, ШМОБД, не, як нам казали, що будуть там воювати або будуть з ТЦК нас служити ті, хто там без ноги, без руки, які там отримали поранення тяжке. Я не бачу у хлопців тяжких поранень. Не бачу. Тим паче, що вони ще молоді. Я не хочу. Слухай, я тобі розказую ситуацію. В мене знайомий отримав поранення в голову. І його відправили знову на Курський напрямок. Ну, так а чим ти відрізняєшся від нього?
Не знаю, хто що там.
От скажи, будь ласка.
Ну,
Йому його комбат сказав, що ти з руками, з ногами.
у мене чуть лучший командир попався.
А, ну так бачите, як виходить. Тобто, по-вашому, комусь.
Тільки не знімайте.
Ні, не знімаю.
Наслідок війни.
Ні, ну я ж без питань. До цього я без питань.
У мене нормальний командир попався.
Я просто кажу, що хлопці, це свавілля. Повинно все бути законно, законно. Через суд, будь ласка. А коли ви отак от на вулицях катаєтеся і по одному шовгаєтесь, а коли п'ять чоловік іде кремезних, ви проїжджаєте, ну, і боїтесь не підійти.
Та ні, нормально. Дивіться, у мене депутат приїжджав на воєнкомат.
Ну, і що?
Ну, отпустили, не моє рішення.
Ну, так а чим він хуже депутата або лучше депутата? Ну, чим він?
Я не знаю. Ну, це не моє рішення. Я
Друзі, я вам скажу так, військові не йдуть в ТЦК працювати. Не йдуть. Ті, хто реально воював, вони в ТЦК не йдуть. Вони знають, що це таке, що це за структура.
думаю, його не знаю. Я воював.
По-перше, це не офіційна структура. Ні, неофіційна. Нема у нас такого поняття, як ТЦК.
Я воював, і мене сюди перевели.
А вам, хлопці поліцейські, чесно, ми вас, ну, ви повинні нас захищати, а ви бігаєте, блін, з цими ТЦКшниками, виловлюєте, блін, хлопців і людей. Вам, ну, соромно повинно бути. Служив? Ти б мав би поняття, що в мене трапилось, чому я тут. І ти так би не казав би. Да. Ні, по-вашому, звісно, хоч би кожен служив. То тільки ви не там, ви покажіть приклад. Покажіть приклад. Я не бачу, ви тільки, я всіх, кого тут бачу, вони тільки розказують, що вони служили. Але чому всі тут?
Хто заявник? Хто заявник?
Та все вже хлопці відб'ються.
Так що все вже, почекайте, ми приїхали.
А, вам же ж. А, ну вони уїхали.
Ну так а хто заявник?
Ну вони ті, що дзвонили, вони уїхали.
Дзвонили тут заявник.
Там же ваш номер телефону ж є, подзвоніть, може десь. Це ви слідчо оперативно, правильно?
Ні, не слідчо оперативно.
А, ви патрульна?
Да.
Ну, хлопці дзвонили, вони сіли в машину, уїхали.
Слідчо оперативно, то вже не в таких випадках.
І так вже мужиків, блядь, нема кому працювати, блядь, нема, всі бояться вийти на роботу, ніхто не їде. Ну, я просто в шокі. І все одно їздите, вилавлюєте, їздите, вилавлюєте. Мало вам все, знаєте, як то казав, коли ви вже всі нажретесь, блядь.
Як вас звати?
Навіщо вам ця інформація?
Ну я питаю, як навіщо?
Денис.
Денис, виключи казав.
Навіщо? Так а що ви на камеру не можете показати?
А?
На камеру не можете. Я не буду вас показувати.
Так, ну, та при чому здесь показувати? Ну, ви самі знаєте, яка в Україні у нас ситуація, да? Да.
Ну, так от я ж, я не байдуже.
Хлопці захищають країну, да?
Да.
Людей не вистачає, тому така ситуація.
Да. Жека, я вибачаюся. Жень, возьми, поснимай, не, просто поснимай. Да.
Хлопці країну захищають. Да. Десь іде це, госпіталь, ще щось, хто буде захищати?
Скажіть, будь ласка, це, дивіться, це, не знімай лицо.
А, все хорошо.